Привіт, моя люба! Давай сьогодні подивимося на твого знайомого. Ви давно знайомі вже, і ви просто друзі. І ти просто хочеш дізнатися, що між вами взагалі відбувається. У нього своя сім'я, ти, можливо, теж маєш сім'ю свою, але якесь таке, ти розумієш, що він тобі просто друг, але є якесь таке внутрішнє якесь тяжіння до нього. І ти просто хочеш побачити, що ж між вами. Давай подивимося, що між вами на оракулі відносин. Між вами велика емпатія, розумієш? У вас якась така підвищена чуттєвість один до одного, до емоцій. От у тебе підвищена чуттєвість до емоцій цієї людини, а у нього теж ви до тебе, так, така підвищена чуттєва емоція, і ви можете спілкуватися на такому дуже високому, дуже глибокому емоційному рівні. Хоч ви і не партнери, ви просто друзі. Добре, давай глянемо, що у нього і що у тебе зараз. І що вас чекає в майбутньому. Що у нього? Просто твій друг. Ну, це, можу так сказати, король мечів. Це людина, яка розумна, дуже розумна людина. Людина, яка, можливо, розумової праці, яка дуже часто працює на комп'ютері, можливо, і може мати свій власний бізнес. І це він може таким видаватися холодним, неемоційним, хоч між вами такі глибокі емоційні взаємовідносини, так? Хоч ви навіть і не пара, ви просто друзі. Але чоловік показує таку стриманість, холодність, таку, ну, такий він є. Можливо, він не такий є, а так він себе показує. Так мені побачили, показали його карти. Чоловік рішучий, чоловік такий, чоловік слова. Мужик сказав, мужик зробив, як то кажуть. Да? І людина, яка завжди дотримується свого слова. Цієї людини були в житті дуже великі негаразди. Ну, він багато пройшов.
Були і утрати, були, можливо, не розводи були, можливо, він жив уже не з однією жінкою, мені показують, не одна жінка, так? І зараз чомусь чоловік дуже переживає за щось. За що? За свою королеву. Він у парі. І він зараз чомусь між ними, він король мечів, вона королева мечів, але чомусь між ними такий холод, от дійсно, як от ви, наприклад, да, та людина, яка мене питає за це, ти із ним, ти маєш якусь таку глибоку емоційний зв'язок, глибокий, просто надзвичайно глибокий. А вони між собою холодні, хоч вони і пара. Зараз глянемо, що ще. Він дуже тяжко працює. Щоб заробити якісь гроші, то йому треба дуже тяжко працювати, причому він працює монотонно кожного дня. Кожного дня він карбує свою монетку для того, щоб ну, відшліфовує. Він майстер своєї праці. Можна сказати, що він дуже гарний працівник, дуже гарна людина, яка вміє довести свою працю до кінця. Що ж чекає його в майбутньому? Давай глянемо. А ти знаєш, що його чекають якісь почуття, щось нове його чекає. Можливо, він. Це до кого це почуття ці нові? Так, зараз все розповім. Угу. Насправді справа виглядає так. Ця людина, про яку ти загадала, да? Він от приховує свої почуття, можливо, навіть до тебе. Він живе зараз у парі, але він завжди думає про щось інше, можливо, про тебе. Зараз подивимось тебе ще. І він дуже хотів би дарувати комусь свою ніжність, любов, тепло, але в нього сковані руки й ноги, в нього якісь обов'язки, якийсь його досвід минулих років, так? Він просто сковує його по руках, по ногах, і він собі думає, ну, я міг би вийти звідси, але я боюсь, що мені знов зранять серце. От я боюся, в нього такі страхи, він просто боїться відпустити вже цю людину і піти туди, де він дійсно хоче, де його будуть любити, де він буде любити, да? Де будуть відношення такі наповнені, емоційні. У нього просто величезні страхи. По карті місяць він просто боїться, боїться вийти із того стану, в якому він зараз. Він боїться, що йому знову зранять серце. Розумієш? Він просто, ну, можна сказати, в силу свого пройдешнього вже досвіду, який він має на протязі своїх років, то він просто, мабуть, поставив вже крапку і думає, що хай буде так, як є. Я не хочу нічого змінювати, аби не гірше. Ну, ось така ситуація у нього. Давай зараз глянемо, яка ситуація в тебе. Візьму іншу колоду. Так, а що ж ти? Хто ти? І що у тебе зараз? Так, покажіть мені, хто ця жінка, яка прийшла на розклад, і що у неї відбувається в відносинах. Жінка дуже сильна, жінка сили. Ти надзвичайно сильна жінка. Це не означає, що ти сильна фізично. Хоча, можливо, ти й фізично сильна, але тут насамперед іде про силу розумову, про поєднання гармонії твоєї, про поєднання розуму і твоїх почуттів, твоїх рухів. Ти дуже знаєш, ти тонко вмієш, що сказати, ти розумієш, як можна чоловіка привернути до чоловіка свою увагу, так? І ти така от людина, з якою після першого твого, наприклад, після першої там бесіди з тобою, да, після першого спілкування хочеться бачити тебе знов і знов, і хочеться бути з тобою, розумієш? Ти просто надзвичайна людина. У тебе щось дуже трапилося недавно в житті, просто таке неочікуване для тебе. Ти, ну, взагалі не очікувала цього, щось сталося. Щось сталося таке, що, ну, можливо, принесло, ну, по башні це завжди біль, але це біль така різка, неминуча, яку ти не очікувала. Так? Це, ну, сталося так, як сталося, і треба йти далі в це життя. І в тебе після того, як це сталося, в тебе були теж такі страхи, ти не знала, що ж далі? Ну, що далі тепер, як буде далі? В якій сфері це сталося? Зараз подивимося, бачиш, одразу три старших аркани. В тебе дуже якийсь важливий період в житті. Це сталося в сфері. Дивись, ти довгий час дуже була під якимось підвішеним станом. Тобто, що це означає? Це означає, що ти була, наприклад, дуже довгі місяці, можливо, навіть роки, в тебе все йшло так по накатаній. Зранку до вечора одне й те саме. Так? І ти не могла вийти з цього стану теж, тому що, ну, таке життя, і ти, ну, ти знала, ти розуміла, що вже так є і так має бути, бо ну що зробиш? Ну, таке життя, ти не можеш вийти з цього стану. Це може бути різні сфери, може бути праця, може бути, у мене дуже багато тут старших арканів вийшло. Це дуже важлива подія в твоєму житті. І, можливо, цей початок нового року, він тобі дав старт, він тобі старт дав на нове. Саме ця башня, вона тебе вивела з цього стану, стану застою, стану цього спокою і стану цього Висіння підвішеного стану вниз головою, розумієш? Ти вже все, все, так як було, не буде. Однозначно тобі дається шанс на щось нове. Я тебе вітаю, в тебе дуже гарний розклад. І дивися, ми просто питали про одну людину, так? А тобі показують, що ти не переживай, ну, от що в тебе нема партнера. Той партнер, та людина, про якого ти питала, він не хоче виходити з того стану. А от у тебе, навпаки, в тебе йде вихід із того стану, в якому ти зараз, і тобі дається шанс на нове життя, на нове кохання, на новий, можливо, якийсь шанс щось нове взяти в свої руки. Але це емоції, це емоції, це почуття, це радість, це просто такий шок для тебе буде після багатьох років застою. Я тебе вітаю. І хай в тебе все буде добре. Приймай.